Як покращити функцію м'язів тазового дна? Як покращити наше жіноче здоров'я? Сьогодні я хочу з вами поділитися одним з своїх улюблених комплексів. Наш таз, наші кульшові суглоби, вони мають бути рухливі, вільні, м'язи мають бути не перенапружені. Я знаю, як нам часто хочеться щось закачати, напружити. Але пам'ятайте, для того, щоб м'яз гарно працював, він спочатку має розтягнутися, а тоді скоротитися. Так, коли ми хочемо зробити гарний удар м'яча, що ми робимо? Ми ногу тягнемо назад, ми розтягуємо м'яз, тоді сильний удар, і м'яз наш скорочується. Так само з м'язами тазового дна. Вони мають як добре розтягуватись, так і скорочуватись. А для того має бути рухливий наш таз. А для того ми маємо ним рухати регулярно. Що ж ми робимо? Ми з вами багато сидимо. Ми сидимо в довго в некомфортних позиціях. Ми стискаємо наше тазове дно, коли в нас якісь є неприємні ситуації. Ми втяга... одіваємо вузькі джинси, стягуючи якусь білизну, втягуємо живіт, який ще більше блокує наш таз і наші кульшові суглоби. Сьогодні ми будемо рухати саме ними. Але я хочу вам нагадати, щоб ви не забули підписатись на мій канал, поставили нагадування, не пропускали нові комплекси і тренувалися разом зі мною. Нам потрібен буде сьогодні або ось такий м'яч, він може бути злегка здутий. Якщо у вас його немає, ви можете взяти невелику подушку, і це допоможе нам зафіксувати наші коліна, злегка активувати привідні м'язи стегна, які зв'язані з нашим тазовим дном, і більше робити рух тим, тими частинами тіла, які нам потрібні. Отже, ми з вами сьогодні на позиції на четвереньках. Зараз вам буде непросто, тому що я буду заставляти рухати ваш таз і не рухати грудною кліткою і головою. Це не просто, але ми будемо з вами вчитись. Наші пальці на руках максимально розкриті, для того, щоб ми відчували більше опору. Раз. Розкриваємо наші пальці, ставимо їх чітко під плечовими суглобами. Лікті пом'якшені, плечі тянемо вниз, лопатки тянуться наче до тазу, і ми руками розтягуємо наш килимок. М'яч чи подушка між колінами, і наші коліна занурюються приблизно на тридцять відсотків, тобто сильно тиснути не потрібно. І наша голова, положення грудної клітки, там, де трішки нижче, ніж застібається бюстгальтер і крижовий відділ на одному рівні. Слідкуйте, щоб ви не стояли ось так, щоб ви не стояли отак, отак чи ось так. Зараз я хочу, щоб ви чітко усвідомили, де ваші сідничні горби. Це сідничні кісточки, промасажуйте, отак їх знайдіть, розслабте. І навіть ось те, що ви зараз масажуєте, це теж вже є тренувальний процес.
Ми тим самим показуємо нашому мозку, де є ці частини тіла, покращуємо їх пропріоцепцію, промасажували свої сідничні бугри. От, і уявіть, що з них дійсно буде йти проміння. Для чого образи? Образи допомагають нам запустити правильний рух і найшвидше зв'язати нашу нервову систему і пов'язати її з рухом. Тобто нам рухати тими частинами тіла, які треба, набагато буде легше. Тобто рух буде якісніший і робота наших м'язів. Отже, ми уявили наші сідничні горби, з них проміння йде паралельно до підлоги. Прекрасно. І ми зараз з вдихом будемо це проміння направляти в стелю з вдихом, а з видихом направляти наше проміння в підлогу. І тим самим видовжувати поперек, і таз буде робити наче кивок. З вдихом фари світять в стелю, а з видихом в підлогу. Зверніть увагу, моя голова і грудна клітка практично нерухома. І зверніть увагу, що рух в мене досить малоамплітудний, він не має бути хто знає який. Але зараз трішки анатомії, щоб ви зрозуміли, як цей рух тренує, здається, тазове дно. Воно дійсно тренує. Мої, уявіть, що мої долоні – це і наші сідничні горби. До сідничних горбів кріпляться наші м'язи тазового дна. Ось вони. І коли ми з вами таз світло направляємо в стелю, наші сідничні бугри йдуть трішки в сторону, розкриваються, м'язи тазового дна розтягуються, а з видихом, коли ми тянемо лобок на себе, відстань між сідничними буграми зменшується, і м'язи тазового дна скорочуються. Вдихнути, видихнути. Ось як це відбувається. Вдих, видих, вдих. Ви навіть можете поставити, якщо ви мені не вірите, свої руки на свої сідничні бугри і попробуйте направити таз, ви відчуєте, як відстань між ними зменшилася, а тут збільшилася. Тепер ми це уявили ще краще і знову спробуємо зробити цей ювелірний рух. Плечі опущені, шия довга. Вдих, фари в стелю. Видих, фари в підлогу. Нічого ми спеціально не стискаємо, не зжимаємо сідниці, ми просто рухаємо тазом, рухаємо кістками. І коли ми просто рухаємо кістками, думаємо про рух кісток, в нас включаються ті м'язи, які потрібно, а не м'язи-компенсатори. Видих. Пальці зараз зігніть. Для чого? Тому що ми будемо ускладнювати. Ми робимо вдих. І на видиху, коли лобок на себе, ми будемо відривати коліна на один сантиметр. Видихаємо. Опускаємо коліна і з вдихом світло в стелю. І ми ще більше включаємо в роботу і живіт, і тазове дно. Вдих фари в стелю, видих фари в підлогу. Вдихнути собі вглиб в таз.
Ви тут не маєте жодного відчувати дискомфорту в попереку. Якщо ви його відчуваєте, зменшуйте тільки амплітуду. Можливо, ви занадто прогинаєтесь в попереку ось тут. А ви маєте не думати про те, що ви прогинаєтесь в попереку, а маєте думати про те, що ви розкриваєте таз. Можливо, ви зараз занадто багато стараєтесь, зробіть менше. І ще один важливий момент, коли ми відриваємо коліна, слідкуйте, щоб ви вагу тіла надміру не переносили на руки, а шістдесят відсотків ваги тіла ви тримали на ногах. І злегка занурюйте ваші коліна. Відчуйте, що ви тримаєтесь на ногах. Відчуйте, що ви прокручуєте таз, лобок на себе направляєте і злегка включаєте привідні. Супер! Опустили. Відпочиньте, якщо ви відчували, відчули напруження в руках, ось такі зробіть колові оберти. І зараз ми будемо додавати нову амплітуду руху. Ми будемо скорочувати то один бік, то другий. В позиції на четвереньках це буде зручно. Так ми тянемо таз то до одної частини грудного плеча, то до другого. При цьому, знову ж таки, ми хочемо зробити цей рух тазом, не грудною кліткою, не головою. Голова, грудна клітка у нас зафіксована, так? І ми, опа, скорочуємо то один бік, то другий. Якщо б я стояла, це би було отак. Тик, тик. То один бік я скорочую, то другий. То один бік, то другий. І тепер ми будемо з вами поєднувати. Ми тянемо таз в бік, лобок на себе, в другий бік розкриваємося. І будемо пробувати ще з вами тут дихати в бік таз. Ми робимо видих і розкриваємо таз на вдиху. Видих і вдих. Нічого спеціально не напружуйте, видихайте, дихайте, видих сам включить ті м'язи, які потрібно. І таз, видих. І вдих, розкрийте ваш таз. Робіть подовжений видих. Подовжений видих включить гарно тазове дно і глибинну мускулатуру живота. І в другу сторону, та сторону ви можете по точках лобок на себе, вправо м'яч ви не виходить з колін, видих. І вдих. Видих. І вдих. Голова не падає, шия не падає. Тримайте шістдесят відсотків на тазу. Прекрасно прийміть позу дитини. Розвантажте вашу шию, ваші руки.
Розкрутіться. Ми зараз з вами старалися максимально сфокусуватись на руху е, тазу. Зараз ми дозволимо рухатись і грудній клітці, і голові. А наша голова буде повторювати рух тазу, а грудна клітка рухатись в протилежну сторону. Попробуйте це зробити розслаблено, наскільки це можливо, віддати своєму руху і відчуйте, що з цього вийде. Отже, ми зараз з вами максимально старалися рухати лише тазом. Так, грудна клітка могла тут відгукуватись. От, а зараз ми дозволимо рухатись і грудній клітці, і голові. Будемо спробуємо по точках. Таз вправо і голова вправо. Я не буду говорити зараз про грудний відділ, він автоматично теж буде на цей рух рухати, але нам буде легше скоординуватись, коли ми будемо рухати, думати хоча б про дві частини тіла, які будуть синхронно рухатись. Це наш таз і це наша голова. Таз вправо і голова вправо. Таз округляється і голова пішла вправо, вниз. Таз вліво і голова вліво. Таз подивився в стелю і голова припіднялась. Точка, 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 точка. І попробуємо з вами поєднати, малює коло, таз і грудна, таз і голова в одну сторону, а грудна клітка рухається насправді тут в протилежну. Відштовхнулися руками, занурили коліна, розкрилися. Пробуйте робити тут видих і вдих. Зробити це легко. Видих і вдих. І в другу сторону пробуємо. Видих і вдих. Якщо вам ще це важко поєднати, робіть по точках. Дійсно, ця вправа складно координаційна, тому тут поступово. Видих і вдих. Видих і вдих. Чудово. Відпочиньте в позі дитини. Розкрутіться, і ви можете відчути приємне тепло в районі тазу, так, в області тазу. Якщо вам сподобалося це тренування, я вас запрошую в свій онлайн-фітнес-клуб, де ми регулярно тренуємося, покращуємо всі наші функції тіла, тренуємо тіло комплексно, всі деталі у описі під цим відео. Не забудьте про ваше сердечко, про ваш лайк, коментар, підтримуйте наш україномовний контент, поділіться цим відео з кожною жінкою, яку ви любите, тому що цей комплекс має дійсно робити кожна жінка. Всім па-па!